Ура! Мрії збуваються. Нам подарували клітки. Одна, друга, третя. Дивимось угору. Четверта, п'ята, шоста, сьома. Сім кліток. Для нас це просто величезне багатство. Клітки великі, просторі. Можна посадити дві-три собаки, а мелких так можна в одну прямо всіх. Кошаків теж. Це для нас просто як знахідка. Дуже дякую всім причетним до цього подарунку. Привезли їх із-за кордону. Стільки багато кілометрів вони їхали до нас. Передали для нас добрі люди. Дуже дякуємо всім в наш важкий час, коли не знаєш, що буде з тобою далі, вивозить весь притулок. Не дай Боже, щоб таке трапилося. Завжди для мене було проблемою. Як раптом це все треба буде робити. Дякую, дякую, дякую ще раз всім.